Привіт-привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада вас бачити напередодні Великодніх свят. В сьогоднішньому відео я покажу, як я оздобила свою гостьову кімнату, ось такий ось інтер'єр створила, замовивши все з AliExpress. Плюс до того, пам'ятаєте, до речі, як ви мені писали коментарі, навіщо я такі дрібниці купила в AliExpress? Так от покажу вам, що я зробила з таких дрібниць. Ось такий ось віночок на двері у мене вийшов. Якщо вас щось зацікавить, то все, що я використала в віночку, я дам в описі в інфобоксі. До речі, яєчок таких я замовила дуже багато, так направду вистачило б два е, пакетики. Але якби замовила з два каркаси додатково, то спокійно б вийшло три-чотири віночки, це сто процентів. Ну, робила поки що тільки для себе на спробу, тому дуже багато у мене залишилося. Може, на наступний рік зроблю ще комусь. Е, так, ось такий кошечок, покажу для чого. Дивіться, ось такі маленькі іграшки я сплела гачком. Відео у мене теж є на каналі, так що посилання залишу в інфобоксі. І так, ковточок кави і поїхали. До речі, важливе правило. Спочатку все розкладіть, подивіться, як виглядає, а тільки тоді починайте клеїти гарячим клеєм. Такі віночки треба творити всією сім'єю, тоді залишається згадка не тільки про віночок, а й історія про те, як ви його творили.
Завершальним етапом віночка було приклеєння ось такої коркової пластинки. Це була ідея мого чоловіка, бо, в принципі, він має рацію, бо буде краще триматися на плоскій поверхні, поверхні віночок. Я приклеїла одну і ще другу приклею собі. Ось мій віночок вже висох, ось така е, картинка у мене чи у нас вийшла. Мені здається, що е, кожна людина зробила б інакше. Е, тим більше, якщо робиш з сім'єю, з дітьми, чоловіком, то е, в кожного виходить інакше, хтось своє якесь бачення має, додає. І, ну, приколь, прикольно, бо це створили ви своїми власними руками. Так що ми приклеюємо віночок на двері і чекаємо на свято. А тепер запрошую вас до моєї гостьової кімнати на показ моїх покупок з AliExpress. Перше, це ось така ось скатертинка. Вона у продавця є в двох кольорах – бежевому і сірому, і дуже багато розмірів. Я собі замовила тридцять на сто двадцять сантиметрів. Якість, скажу вам, непогана, як на цю ціну. Ось так виглядає вона наживу. Скатертинка непогана, скажу вам так. Вона дуже м'якенька, тоненька, зроблена так під льон чи мішковину. Але мені здається, що це, ну, хіба баржі синтетика, синтетична річ. Хоча ж ви її не вдягаєте на тіло, а це просто інтер'єр вашої кімнати, то, як для мене, дуже-дуже гарно виглядає по-святковому. Єдине, вибачаюсь перед вами, що не відпарувала, а поклала її одразу після прання, просто щоб ви подивилися, як вона виглядає на столі вживу.
Слідуюче, що хотілося вам показати, це ось такий ось листочок монстери. У продавця він, е, взагалі вибір є три, три, трьох видів таких тропікальних е, рослин, рослинок. Е, скажу вам так, дівчата, що вживу листочок, якщо дивитися на нього з лицьової сторони, ось зараз я вам ближче підійду і покажу, то навіть, навіть не відрізниш від е, натурального листочка. Але, звичайно, якщо перевернути і подивитися з одворотньої сторони, ну, то видно, що це пластмасовий листочок. Довжина цілого листочка, корішка і листка шістдесят сантиметрів. Тепер хочу вам показати ще одну скатертинку, дівчата. Це просто знахідка на AliExpress. У продавця вона є в декількох кольорах. Я замовила собі розмір тридцять два на метр шістдесят. Ось такі кольори є: сірий, коричневий, візерунки. Може, не різні, але такі, як вам показую. І ось вживу я вибрала собі варіант бохо. Дівчата, це просто, дивіться, яке це цупке, така мішковинка. Вона дуже цупка, грубовата, тримає поверхню. Дивіться, як гарно оверлочена. Внизу ось такі ось вузелки бохо. Дуже-дуже класна. Скажу вам так, теж ще її не попрасувала, але її навіть прасувати не треба, бо вона тримає форму, не мнеться. Дивіться, як це виглядає, дівчата. Моя свекруха хіба з три рази допитувалась, чи я впевнена, що це AliExpress. Направда, така якість, виглядає дуже дорого. Коштує, звичайно, дорожче, але, повірте мені, раджу вам. Далі я замовила ось такі ось наволочки, розмір п'ятдесят на п'ятдесят, темнішу і світлішу собі замовила, але в продавця дуже великий вибір можна вибрати. Сама наволочка зроблена з такої мішковинки, вона не біла, а більш такого бежово-чорного кольору, з вшитим внутрішнім замочком. Ось, в наступ... в другого іншого продавця я замовила ось такі ось листочки монстери, щоб мені пасували. Тут так само вибір дуже-дуже великий, подивіться. Тут мішковинка трошки така грубша. Ось це теж бохо ясніше, покажу вам. Теж вшитий внутрішній замочок. Його практично не видно, розмір такий самий п'ятдесят на п'ятдесят. І ще в третього продавця я знайшла на свою улюблену подушечку розмір тридцять на п'ятдесят і теж замовила. Тут так само у продавця є вибір навіть таких малесеньких і достатньо великий, широкий. Тепер покажу вам вживу, як це виглядає. Листочки, дівчата, дуже-дуже гарно, ну, на мій глузд, на мою думку, дуже гарно сполучуються із такими листочками. Ось так це виглядає на моєму, моєму дивані.
Слідуюча річ, яку хочу показати, це ось такі магнітики. В продавця їх дуже велика кількість. Ці магнітики використовуються до е, заслон, штор, до тюлі. Мені подобаються такі, такі ось кульки зроблені. Магніти дуже добре тримають, цупкі. Закінчення магнітиків з таких ала перлинок. Звичайно, це, це просто намистинки приклеєні, але дуже гарно виглядають. До, до речі, у мене штори дуже-дуже цупкі, такі подвійні. І, скажу вам, дуже тримає, дуже добре тримає. Якщо я хочу зібрати повністю, то збираю повністю штору. Якщо трішки, так як ви бачите, то, то теж тримає. Ну і який Великдень без кошика і святіння пасочки? Це для мене завжди було сакровенне. Коли була малою, то завжди збирали кошики мама, бабуся, тільки у нас були такі кошики величезні, і там було всього багато. Тут, я бачу, по традиції всі збирають малесенькі кошики, тому я теж не хочу бути білою овечкою і збираю маленький кошик, але завжди користуюся ось такою пам'яткою. Зараз вам її тут десь прикріплю, може комусь теж знадобиться, що має бути в великодньому кошику. У мене ось такий кошик, я його, як, як завжди, я думаю, всі рукодільниці трохи повернуті на, на таких справах, тому я свій кошик теж ось так ось прибрала. Ось такі спіднички тут е, в таких магазинах, як Бідронка, такі як у нас в Україні А Т Б, е, продаються по п'ять злотих, дрібничка, а дуже-дуже красива. І так, що я кладу до свого великоднього кошика? Е, перше – це сіль. Сіль – це символ наших відносин з Богом. Крім того, нагадування про те, що ви сіль землі, бо якось так було в Біблії. І ще кладу цукор. Не знаю чому, але так завжди е, кладу до кошика з святінням. Ну і, звичайно, пасочка. Найважливіша з усіх великодніх страв, символ Христа і Воскресіння, це її е, називають ангельським хлібом. Тому ось таку маленьку пасочку теж покладу, щоб посвятити, розрізати і її з'їсти. Так, далі, ну, звичайно, яйце, як символ початку життя, символ Воскресіння Христового, тому що воно, е, по-видимому, є мертвим, але з нього народжується життя. Далі масло або сир як символ жертвенності та ніжності Бога. Крім того, людина повинна бажати Божої благодаті, подібно до немовляти, що хоче молока матері. Тому е, я завжди кладу кусочок сиру.
Так, далі шинка та ковбаса символізують е, годоване теля, котре батько зарізав на честь повернення свого блудного сина, неслухняної дитини, котра ховається і в кожному з нас. Це розкаяння змусило сина навернутися до Бога та викликало велику радість довгожданої зустрічі з батьком. Тому я теж завжди даю м'ясні страви. Далі хрін. Хрін – це символ незламності людського духу після сповіді. Я не знайшла хріну, об'їздила всі магазини, але, на жаль, не було такого кусочка хріну, тому купила хрін ось такий ось тертий в баночці і маю ось такі спеціальні поємність, де додам собі хріну. Ну і просто посвячу, або додам цей посвячений до баночки, і буде мені вся баночка свята. Так собі придумала. Ну і останнє – це вічно зелена рослинка, може бути мир, також його можна замінити барвінком або самшитом. Я вирвала самшит у нас на вулиці, вмила його, і взагалі самшит – це символ безсмертя і вічного життя. Тому ось таку зелену рослинку теж даю до святіння. Ну ось і все, мої любі. Мій кошик до святіння готовий. Піду рано вранці посвячу. І мирного вам неба, спокійних свят. Будьте сильними, здоровими. Всього вам найкращого. Христос Воскрес! Люблю вас. Будьте здорові. Па!